Заливний язик, який вийшов з першого разу. Давайте разом з вами його і приготуємо. Він дуже смачний та легкий в приготуванні.
Язики поскладала в кастрюльку, залила холодною водою, трошки перцю душистого, солі та лавровий лист. Все, хай вариться. 2 години пройшло, язик в мене м'який, зварився, я його перевірила. Витягую його. Буду заливати його холодною водою. Проціжую бульйон. 35 грамів желатину. Додаю холодної води, щоб желатин набух. По кондитерці знаю, що желатин так просто не розходиться, тому після набухання я його підігріла в мікрохвильовці. Пильнуйте, буквально там декілька секунд, краще в декілька етапів це зробити. Все, відправляю, зараз перемішаю. Все розмішую, піна уходить, бульйончик світлий у мене. Давайте будемо пробувати чистити, бо я ніколи його не чистила, перший раз оце. Полежав язик у мене в холодній воді. Льодяну я не додавала, як пишуть, з морозильної камери, потрібно там ще додатково заморожувати воду. Ні, нічого цього не робила. Все ідеально. Все, тепер застигають.